І фініш моїх мук по ремонту кондиціонера з клапаном вентурі. Така маленька штучка, і за неї куча проблем. Чому? Тому що трубка кондиціонера високого тиску на Renault Grand Scenic 2, і він там впаяний, і міняється тільки трубка ціляком. Але я вирішив трішки надурити систему. І що я зробив? Тут, де датчик тиску, я припаяв з'єднання. Потім токар мені виточив отаку трубку. І розмір цієї трубки якраз відповідає трубці вентурі. Оце отак. Вона туди вставляється і виходить, знаходитиметься саме в тому місці, де вона з заводу заклепана. Потім тут переходничок і на обжимку шланги. Так вийде, що треба буде ще мені знайти десь гідравлічний прес, який обіжме оцю втулку на шланги на автомобілі. І все. У мене додається два з'єднання, одне і друге. І таким чином у мене виходить, що цю трубку, клапан, можна буде міняти, якщо з ним будуть якісь проблеми. Збираю все, встановлюю на автівку і заправляю кондиціонер. Потім подивимося, запрацює воно чи ні.